Ну, я доброволець, самостійно пішов. Пішов, тому що вважаю, що це мій е, долг е, захищати батьківщину, та й сім'ю, і взагалі український народ. Прийшов сюди з сержантом, потім став командиром взводу, зараз лейтенант. Зараз ми працюємо ось на цьому об'єкті. Є бетонні споруди, є антидронова сітка і є металева конструкція, яка йде по всій довжині ВОПа, а також бійниці і вогневі споруди. Всі конструкції збудовані вже, так що тільки підсипаємо і виход робимо. Я пишаюся своєю роботою, іначе не може бути, і я б, мабуть, тут і не був би, якби я так не думав. Ця робота потрібна, дуже потрібна. Будуємо як для себе, тому що, можливо, ми тут будемо захищати нашу батьківщину.